Ілон Маск сьогодні один з найвідоміших представників нашої цивілізації. Бізнесмен, філантроп, не спеціаліст по історії України, а також геймер. Мало хто знає, але Ілон Маск проводить багато часу в комп'ютерних іграх і навіть має свій власний топ з найкращих. То які ігри рекомендує нам засновник SpaceX? Зараз розповімо. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTLINE. Якщо ви мільярдер, який будує космічні кораблі і бажає колонізувати Марс, це ще не означає, що ви не граєте в відеоігри. Доказом сказаного є Ілон Маск, ймовірно, найвідоміша людина сьогодення. В багатьох інтерв'ю бізнесмен зізнавався, що обожнює грати в комп'ютерні ігри, а на деякі взагалі спустив ціле море часу. Список улюблених Маск публікував у Твіттер, і до нього ми додамо декілька проектів, про які бізнесмен тепло відгукувався у різних інтерв'ю. Ілону Маску пішов п'ятий десяток, і за своє життя він встиг пограти в багацько олдівських проектів. Одним з таких є перший Deus Ex, який з'явився ще у 2000 році. Події гри відбувались в вигаданій антиутопічній землі 2052 року, яка зустрічається зі страшною пандемією. Гру неодноразово називали однією з найкращих в історії. Вона показала чудові продажі і зуміла перетворитись в повноцінну франшизу. Саме першу частину Ілон Маск любить найбільше, а інші вважає не такими вдалими через слабку оповідь. Сьогодні гра потребує ремейку, але поки ніхто не поспішає його робити. Другою олдівською грою в списку Ілона Маска є Half-Life 2. А куди ж без неї? Уявити сьогоденну індустрію без цієї гри просто неможливо, а у свій час це взагалі був небачений прорив. Не бачу сенсу розповідати сюжет цієї гри, так як кожен з вас ще в дитинстві встиг в неї пограти. Ті ж, хто досі не зіграв, можуть зробити це в будь-який момент. Халфа досі грабельна і досі дає фори багатьом сучасним іграм. Саме її мільярдер виділяє з-поміж інших. Як ви думаєте, чи є в людини, яка запускає космічні ракети в космос, улюблена sci-fi гра? Навіть якщо б подібне питання прозвучало на шоу «Перший мільйон», ви одразу б здогадались, який варіант буде вірним. Серія Mass Effect – незабутня, але швидкоплинна по якості серія, перші три частини якої згуртували біля себе прихильників космосу зі всього світу. Ілон Маск виділяє другу частину з 2010 року. Про те, скільки часу він приділив цій грі, мови не йшло. Але схоже на те, що багацько. Навіть скафандри у Маска і Mass Effect схожі. Куди ж без постапокаліпсису? Адже всі ми іноді любимо помислити над тим, як воно буде. Так чи інакше, Ілон виділяв серію Fallout найбільше зі всіх, про які говорив. За його словами, він грав в третій Fallout так багато, що фактично знає кожен куточок цієї гри. Також він хвалить New Vegas, яку фанати часто називають найкращою у всій серії. Маск настільки любить Fallout, що на один зі своїх днів народження навіть статую з символом гри попрохав. І отримав у людський зріст.
Так як Ілон Маск найбільше любить сюжетні шутери, він не міг пропустити Bioshock. Ця незвичайна гра відправляє нас до підводного утопічного міста і забезпечує одним з найбільш загадкових сюжетів в ігровій індустрії. Маск зацінив тутешній вайб і вписав назву до свого списку, як і безліч інших геймерів по всьому світу. Не дивлячись на всі попередні ігри та серії, однією з улюблених, якщо не най, є Overwatch. Маск почав грати ще у 2016-му і неодноразово радив її в різних інтерв'ю чи на Twitter. Його улюблений персонаж – Солдат 76. Щодо другої частини, мільярдер поки не висловлювався серйозно. Він відповів можливо на питання, чи повернеться в Overwatch. Також до списку улюблених ігор Ілона Маска можна додати Saints Row 4, серію Цивілізація, Cyberpunk 2077, The Last of Us і Uncharted. Цікаво, чи грав наш історик в Stalker і чи чекає на другу частину. То як, вподобання Ілона Маска сходяться з вашими? Якщо так, то й думки про великі потужності тут доречні. На ігровій збірці від ARTline ти зможеш грати у все, що завгодно, тільки на максималках. Купити комп'ютер можна на сайті нашого інтернет-магазину. Підписка на цей канал і лайк під цим відео розширює межі українського ютубу.